Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Туреччина розпочала серійний випуск безпілотного винищувача Kizilelma. Червоне яблуко переводиться. Він розроблений і випробуваний турецькою компанією Baykar. Про це нам повідомив голова ради директорів цієї компанії Сельджук Байрактар. Він повідомив, що винищувач Kizilelma завершив випробовування і надійшов в серійне виробництво. По плану в наступному році він піде на озброєння військово-повітряні сили Туреччини. Двигуни у нього українські А І триста двадцять два Ф, це забезпечує йому хороші динамічні характеристики. На сьогодні Туреччина є першою країною, що масово випускає безпілотні винищувачі, і Туреччина займає шістдесят п'ять відсотків світового ринку дронів. Сельджук Байрактар бачить майбутнє авіації в двох напрямках. В напрямку розумних роботизованих дронів, що літають роями, і в напрямку безпілотних винищувачів. До самих безпілотних винищувачів висовуються дуже високі вимоги. Безпілотний винищувач, крім того, що його можна дистанційно ним керувати, він повинен бути здатний до автономного виконання за допомогою свого комп'ютера з штучним інтелектом, бути здатним оцінювати метеорологічну обстановку, приймати рішення. Він повинен вміти оцінювати тактичну обстановку в повітрі. Він повинен вміти самостійно оцінювати співвідношення сил своїх і противника і тактично грамотно робити атаку з застосуванням своєї зброї. Він повинен бути здатним на агресивне маневрування в бою з перевантаженнями до двадцяти джі і за рахунок цього отримувати перевагу над пілотованими, над пілотованими винищувачами, що можуть виконувати маневрування з перевантаженням ну, не більше дев'яти джі. Справа в тому, що людина не може витримати стале перевантаження більше дев'яти джі. За двадцять-тридцять секунд кров відливає від сітківки очей і наступає так звана сіра сліпота, така сіра пелена перед очима. Для того, щоб зор, зір відновився, ну, потрібно одну або більше хвилину. В повітряному бою такий стан рівносильний смерті пілота. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти їм коштами на купівлю дрона. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Всі посилання під відео, там є монобанка і є картковий рахунок. Немає значення, куди переводити кошти. Робіть, як вам буде зручно.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз на виробничій лінії знаходяться в роботі шість екземплярів винищувача Kizilelma, а ще три екземпляра прототипів літають і проходять випробовування. Перші два борти, що вже літають, мають український двигун А І двадцять п'ять Т Л Т. Третій винищувач, що літає, має український двигун А І триста двадцять два Ф. Це новий двигун з форсажною камерою. Він розганяє Kizilelma і надає йому можливість злітати з палуби універсальних десантних кораблів, що зараз Турція, Туреччина будує. На ньому проводять перевірку, перевірку на третьому екземплярі бойового застосування авіаційного озброєння. Він з ним літає, але прямих бомбометань ще не було. Зараз він злітає з бомбами Tolyn на зовнішній підвісці. Kizilelma також має і внутрішній відсік для зброї. Тому розробники кажуть, що він працює як стелс-літак. Отже, на конвеєрі знаходяться четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий винищувач, і всі вони вже йдуть з серійним двигуном А І триста двадцять два Ф українським. Цей винищувач є ключовим елементом стратегії Туреччини щодо автономізації своєї безпілотної авіації і зменшення залежності від пілотованих літаків. Він має потужний український турбовентиляторний двигун і може автономно працювати на всіх етапах польоту: зліт, посадка, сам політ, руління, бойове застосування. Бойове навантаження його до півтори тони, максимальна швидкість нуль дев'ять швидкостей звуку, він дозвуковий. Бойовий радіус п'ятсот, дев'ятсот тридцять кілометрів. Тривалість польоту понад три години. Винищувач має сучасне бортове радіоелектронне обладнання. Це багатофункціональний радар A A S A. Інфрачервона система пошуку в нього є, електронно-оптичний приціл. Розміри літака так не дуже великі. Довжина чотирнадцять з половиною метрів, розмах крил десять метрів і висота три з половиною метра. Літак може використовувати ракети повітря-повітря, повітря-повітря різної дальності, крилаті ракети великої дальності для роботи по кораблях і по наземних цілях, і керованими авіабомбами від широкого спектру він також може користатися.
За результатами тестів зльоту на форсажі доведено можливість зльоту з кораблів з трампліном або е, без е, трампліна, тобто з коротких морських платформ типу нового турецького універсального десантного корабля, або якщо вони побудують авіанесущий корабель з трампліном, то, то Kizilelma теж може там злітати. Це значно збільшує його е, тактичні можливості і надає новий функціонал, який був присутній тільки пілотованим літакам. Зверніть увагу, ми говоримо про дозвукову версію цього літака. Саме вона по плану піде на озброєння в дві тисячі двадцять шостому році. Але паралельно з цим компанія Baykar працює і над надзвуковою версією безпілотного винищувача. Це дуже круто. Завдяки співпраці з Україною, завдяки українським авіадвигунам, Туреччина стала одним з світових лідерів безпілотної авіації саме в співпраці з Україною. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, слідкуйте за підписками, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.